Вбила рідного брата свого чоловіка. На Рівненщині обрали запобіжний захід двадцятидворічній жінці, яка ножем вдарила родича. Схему виїзду за кордон чоловіків призивного віку перекрили працівники Ес Бе У регіону та три смертельні Де Те Пе. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська. І далі ви дізнаєтесь про таке. Перекинувся в центрі міста. У Рівному зіткнулись два автомобілі. Легковик заїхав у воду, водій потребує допомоги. На Рівненщині ДСНСники провели масштабні навчання. За замах на вбивство п'ятнадцять років. На Дубенщині судитимуть чоловіка, який ледь не зарізав свого друга. У Рівному внаслідок Де Те Пе загинув мотоцикліст. Автопригода трапилась двадцять дев'ятого липня близько двадцять першої години на вулиці В'ячеслава Чорновола. Попередньо поліцейські встановили, що тридцятиоднорічний рівнянин, водій мотоцикла, не впорався із керуванням та врізався у дерево. Зі слів очевидців, мотоцикліст їхав з невеликою швидкістю, однак з невідомих причин почав зміщатися праворуч і виїхав на бордюр, де згодом врізався у дерево.
Від отриманих травм керманич двоколісного помер в автомобілі швидкої медичної допомоги дорогою до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Тіло доставили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті.
Підпалили та втекли. У Рівному намагались спалити автомобіль. тридцятого липня близько двадцять третьої години до поліції повідомив рівнянин, що на вулиці Соборній в обласному центрі відбулось займання бокової частини припаркованого біля під'їзду автомобіля «Опель Астра». Перехожі одразу ж кинулись гасити пожежу, втім вогонь встиг частково пошкодити переднє колесо.
Поліцейські встановили, що власник транспортного засобу, сорокаоднорічний житель Рівного, залишив авто під будинком, у якому проживає. Із місця події правоохоронці вилучили пластикову пляшку із характерним запахом паливно-мастильних матеріалів. У рамках кримінального провадження, відкритого за фактом замаху на умисне пошкодження майна шляхом підпалу, слідчі Рівненського районного управління поліції за процесуальне керівництво Рівненської окружної прокуратури встановлюють усі обставини злочину та причетну до нього особу.
У Рівненському районі внаслідок падіння з причепа трактора травмувався малолітній хлопчик. Повідомлення про автопригоду у селі Витків надійшло до поліції тридцятого липня близько шістнадцятої години від медиків. Правоохоронці на місці події попередньо з'ясували, що двадцятисемирічний житель селища Гоща на тракторі Т двадцять п'ять із причепом перевозив зерно та двох малолітніх пасажирів. Під час руху дев'ятирічний хлопчик не втримався і випав. Дитину госпіталізували до лікарні, де діагностували перелом ключиці та закриту черепно-мозкову травму.
Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обоє пасажирів – жителі села Витків. Зі слів тракториста, вони самовільно сіли у причеп і на зауваження не реагували. Керманич транспортного засобу за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. Поліцейські звертаються до батьків, аби вони пильнували за дітьми і цікавилися їхнім місцем перебування. Подбайте про їхню безпеку, аби уникнути невідворотних наслідків.
У ніч на тридцять перше липня близько півночі на перехресті вулиць Соборна, В'ячеслава Чорновола, Міцкевича зіткнулись два автомобілі. Водій авто «Volkswagen Шаран», рухаючись вулицею Соборною, не був уважний, не стежив за дорожньою обстановкою, відповідно не відреагував на її зміну і здійснив проїзд на заборонений жовтий сигнал світлофора. В той самий час по вулиці В'ячеслава Чорновола рухалося авто «Мазда Це ікс п'ять», водій якого теж не був уважний і проїхав на заборонений жовтий сигнал світлофора. На перехресті вулиці автомобілі зіткнулися та отримали механічні пошкодження. Мазда Це ікс п'ять перекинулася на бік. На щастя, ніхто не постраждав. Смертельна Д Т П на Сарненщині. Троє загиблих, двоє у лікарні, серед яких вагітна, яка втратила дитину. тридцять першого липня трапилась моторошна Д Т П на Сарненщині. За результатами огляду місця події слідчо-оперативна група з'ясувала, що тридцятидев'ятирічна водійка автомобіля «Лендмарк», жителька Київщини, допустила перекидання транспортного засобу, внаслідок чого сталося подальше загорання позашляховика. Пасажирів із авто викинуло на дорогу, а кермувальниця зуміла самотужки вибратись із салону.
Унаслідок Д Т П шістдесятишестирічна жінка із Вараша та тринадцятирічна жителька Київської області загинули на місці події. Попри вжиті реанімаційні заходи, життя ще одній шістдесятиоднорічній мешканці Вараша врятувати не вдалося, вона померла у лікарні. За результатами огляду, водійка, яка в автопригоді не постраждала, була твереза. У неї у рамках кримінального провадження також відібрані біологічні зразки.
За скоєну Д Т П жінку взяли під варту. другого серпня суд задовольнив клопотання слідчого ГУ Н П та обрав тридцятидев'ятирічній водійці запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Відповідно до ухвали суду, на період досудового розслідування вона перебуватиме під вартою.
Збив пенсіонерку. першого серпня близько дев'ятої години, рухаючись із провулка Фабричного на вулицю генерала Безручка, п'ятдесятивосьмирічний житель міста Мелітополь, водій автомобіля «ДАФ» із напівпричепом, допустив наїзд на сімдесятитрирічну рівнянку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок наїзду вантажного автомобіля врятувати життя жінці не вдалося. Вона померла у кареті швидкої.
Жінку із політравмою доставили до лікарні, втім медикам врятувати її життя не вдалося. О дев'ятій двадцять п'ять вона померла. За результатами огляду на стан сп'яніння керманич був тверезий. Слідчий за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Легковик, який перевозив мастило, з'їхав у воду. Відпочивальник на матраці відплив занадто далеко, а катамаран, на якому перебувало три людини, перекинувся. Такі сценарії відпрацювали рятувальники Рівненщини та Волині на Хрінницькому водосховищі. Про те, що ще відтреновували та кого залучили до порятунку, дивіться далі. Водій автомобіля, який перевозив мастило, не оцінив дорожню обстановку та з'їхав у воду. Керманич зміг вилізти на дах машини, однак дістатись берега немає як. Такий сценарій сьогодні відпрацювали рятувальники Рівненщини та Волині на Хрінницькому водосховищі. На місце події одразу прибувають ДСНСники. За допомогою бонових огороджень обмежують поширення забруднення у воді та евакуйовують постраждалого на снігоболотоході українського виробництва «Богун».
У мене було завдання дістати потерпілого з автомобіля, який потрапив в водоймище. Використовували для цього ми Богун два М автомобіль. Його можливості – це плавати на воді, по болотах їздити. Ну, основним принципом його роботи є те, що ну, якби доставати з водоймища потерпілого. Це якби розповсюджена ситуація, так як може бути в будь-якому випадку і з кожним таке статися. Тому відпрацювати такі якби завдання – це потрібно і корисно.
Після порятунку потерпілого рятувальники витягують автомобіль із води, аби унеможливити потрапляння мастила у воду.
Ми відповідали за ту частину, нам потрібно, задача була поставлена відбуксирувати автомобіль на берег для того, щоб запобігти подальший розлив мастила у річку, а також проводили приймання потерпілих з рятувальних катерів, надання домедичної допомоги і транспортування їх до Швидкої, до автомобіля швидкої допомоги.
Наступні сценарії – перекидання надувного банана та катамарана. У воді десять людей. На їх порятунок направляють моторні човни. У ході рятувальної операції ДСНСники з'ясовують, що двоє людей, які пливли на банані, зникли. На їх пошуки прибувають водолази Головного управління Де Ес Ен Ес Волинської області. Серед тих, хто перебував на катамарані, один без ознак життя. На місце виклику прибуває швидка медична допомога, а рятувальники пришвартовуються до пірса та передають постраждалого медикам.
То від головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області залучалося водолазне відділення з села Світязь у кількості шість осіб та було то хід Богун. Ці навчання і призначені для того, щоб ми напрацьовували єдиний механізм, єдину роботу і злагоджено працювали і досягали успішної, успішних цілей. А наша успішна ціль – це рятування людей, успішне рятування людей і надання допомоги тому населенню, яке потребує цього.
Останній сценарій, який відпрацювали рятувальники, це порятунок відпочивальника на матраці, якого через пориви вітру віднесло на велику відстань. З допомогою квадрокоптера ДСНСники передали чоловіку рятувальний жилет. Згодом на аероглісері постраждалого евакуювали на берег.
З початку двадцять третього року на даній водоймі було одне утоплення, і це був, але це був не відпочиваючий, це був рибалка, який в квітні місяці ще, ну, сталася трагедія, якби втопився. В цілому, чому на цій водоймі? Тому що це одна із найбільших водойм, одне із найпривабливіших місць відпочинку наших громадян. Тут за сезон купальний проходить реально десятки тисяч людей. Це не тільки жителі Рівненщини, це жителі Тернопільської, Львівської, Волинської областей. Тому увага до цього місця, вона, ну, одна із найбільш прикутих безпосередньо вже рятувальної служби.
З початку року на Рівненщині потонуло двадцять чотири людини, з них чотири дитини. Тож подібні навчання є дуже важливими. До їх проведення залучили тридцять п'ять людей особового складу рівненських та волинських рятувальників та водолазів, вісім одиниць автомобільної, інженерної і спеціальної техніки, а також п'ять одиниць плавзасобів і засобів подолання перешкод. Сьогодні рятувальникам та медикам вдалося вберегти життя усіх постраждалих. Разом з тим в Де Ес Ен Ес закликають бути обережними на водоймах та слідкувати за своїми дітьми, адже нещасний випадок може трапитись із кожним. На Рівненщині викрили черговий канал незаконного переправлення чоловіків через кордон. Правоохоронці встановили, що цю схему організувала група осіб, серед яких були жителі Рівненської та Дніпропетровської областей. Двоє із них були зареєстровані підприємцями у сфері вантажних перевезень. Так, через електронну систему видачі дозволів «Шлях» вони вносили дані пасажирів, які ухиляються від мобілізації. Згодом ті, як водії, покидали територію України.
Співробітники спецслужби затримали на гарячому одного з клієнтів під час спроби незаконно перетнути державний кордон на транспортному засобі, який був наданий організатором. Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили транспортні засоби, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, чорнові записи, підроблені документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України.
Вечірнє застілля скінчилося замахом на вбивство. Інцидент трапився іще тридцять першого травня близько одинадцятої години вечора у Дубні. До поліції зателефонувала тридцятитрирічна жінка і повідомила, що знайомий наніс її чоловіку ножове поранення в область серця та втік. Ми були на місці злочину, поспілкувалися з його очевидцями, а також навідались до потерпілого у лікарню. Відтак слідчі Дубенського ер ве пе закінчили досудове розслідування та за погодженням із прокуратурою скерували на розгляд суду матеріали кримінального провадження відносно жителя села Тараканів. За закінчений замах на умисне вбивство зловмиснику може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Про те, що тоді нам вдалося дізнатись, дивіться далі. Околиці міста Дубно ввечері на подвір'ї одного із будинків зібралась компанія людей та розпивала алкогольні напої. І, здавалось, нічого не передбачало біди, як в момент між двома чоловіками виник конфлікт. Згодом один із них дістав ніж та вдарив свого знайомого в область грудей.
Вони, коротше, двоє почали ругатися, два хлопці. Ругатися, вийшли на вулицю. Я їм сказав, кажу, будь ласка, тільки не в моїй хаті ругатися, ви йдіть, будь ласка, на вулицю, на вулиці ругайтеся. Я почув крик, почув, я підбіг, тут хлопець лежав, з нього йшла кров. Я зразу визвав швидку, поліцію визвав, кажу, бистро йому принесу полотенце, це все, щоб йому першу допомогу дати. І так случилося.
Все сталося на подвір'ї будинку Юрія. Чоловік розповідає, не очікував такого від знайомого. Знає обох уже кілька років, тож не підозрював, що може статися щось подібне. Двічі вдаривши ножем свого друга, чоловік вибіг із подвір'я, викинув зброю у сусідський двір та подався геть. Знайшли його аж у Тараканові. Орієнтовно через дві години після злочину правоохоронці знайшли зловмисника неподалік його дому у сусідньому селі.
І приїхала міліція через півгодини, як ми прийшли. Вони розібралися, питали в нас, де ніж, куди він викинув. Вони його шукали тут, а везде, на городі шукали. Потім визвали спецслужбу, не спецслужба, е, так, щоб шукали.
Слідчо-оперативну групу.
Вони шукали ножа, шукали і знайшли в сусідів. От, через нас хата, знайшли там ножа. І потім до нас дзвонять і сказали, що зловили його, той, що різав, в Тараканові. Його зловили і привезли сюди.
Вони щось з ним тут говорили, ми сиділи в хаті. Його завезли в міліцію в участок.
Правоохоронці з'ясували, що зловмисник раніше притягувався до відповідальності за майнові злочини.
тридцятивосьмирічного, раніше судимого за майнові злочини чоловіка слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Крім того, поліцейські вилучили і знаряддя злочину, яке той викинув неподалік місця події. За фактом закінченого замаху на умисне вбивство слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Потерпілого у тяжкому стані госпіталізували в реанімаційне відділення, де діагностували проникаючу рану грудної клітки. Там йому провели оперативне втручання. Сьогодні зробили іще одну операцію.
Пацієнт поступив вчора в двадцять три сорок п'ять в важкому стані. Травму отримав випадковий якийсь знайомий, з його слів, ножове проникаюче поранення грудної клітки, як потім вияснилося, і черевної порожнини. Хворому проведено оперативне втручання, ушита легеня, задренована плевральна порожнина, проведена ревізія черевної порожнини. Так як хворого стан був вкрай важкий, не вимірювалися ні тиски, ні пульси, не було ніяких показників гемодинаміки, був стабілізований стан. І зараз він взятий в операційну для ревізії і остаточного вирішення подальшої тактики лікування.
За словами лікарів, нині стан потерпілого вкрай важкий, існує загроза для життя, однак вони роблять усе можливе, аби стабілізувати пацієнта. У разі доведення вини зловмисника чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вбила, бо її образили. тридцять першого липня посеред білого дня у Рокитному двадцятидворічна жінка вдарила ножем свого колишнього родича. Днями зловмисниці обирали запобіжний захід. Ми виїхали на місце події, поспілкувались із родичами загиблого, а також з'ясували, що підозрювана вже неодноразово була засуджена. Які ще деталі нам вдалося дізнатись, дивіться далі. Вбила рідного брата свого чоловіка. У Рокитному двадцятидворічна жінка вдарила ножем свого двадцятитрирічного односельця. У цьому будинку брати жили змалку. Окрім них, у сім'ї було ще троє дітей. Однак після трагічної загибелі їхньої матері двох дітей усиновили, а старша донька вийшла заміж. Тож у батьківському домі лишились тільки вони. Як розповідають сусіди, старший двадцятисемирічний син тут частенько влаштовував гулянки.
Тут вічно були п'янки і попойки. Збиралися багато.
А розкажіть трішки про цих хлопців.
А потім я, ну що я, вони без матері росли, бо мама їх теж якось при такі Померла. Теж вона увлікалася цей, пила.
Згодом старший брат одружився. У шлюбі з дружиною вони пробули, за словами сусідів, близько двох років. Про неї в Рокитному відгукується негативно.
Я тільки знаю, що вона попередньо була вже раз сиділа, вона у в'язниці.
Угу. А за що, не знаєте?
О. За кражу. За кражу.
Ніна Степанівна – рідна тітка хлопців. Вона живе з ними по сусідству. Жінка пригадує, після появи дружини старшого племінника у домі почались скандали та бійки. Так тривало, доки подружжя не стало жити окремо.
То вона кричала там, як сумасшедша, хай мене Бог простить. Вона там, як нап'ється, то знаєте, як та п'яна людина. О, не так, я там, я з ними взагалі мало общалася, скажу вам правду. Я туди не ходила. Я через стінку там чула, ну, там. Вони вдвох були, то наче нормально.
тридцять першого липня по обіді жінка знову почула крики, які пізніше переросли у бійку. Згодом Ніна Степанівна дізналась про те, що її молодшого племінника вбили.
Я лежала на ліжку, я прийшла з сестри своєї, лягла, там ще з'їла трошки, і лягла і лежу, віддихаю, бо ж ноги ці болять дуже. <clears throat> Хтось дзвонить телефон мене. Сьогодні моя, моя сестра двоюродна тут недалеко живе. Хіба ти не чула, що це, що там тебе вбійство за, за стінкою? Я кажу, я нічого не знаю, бо я нікуди не виходжу. Я, там, я чула, що там щось кричала там та жінка. А що там вона кричала? Я там навіть не прислухаюся. Каже, вийди на вулицю, бачиш. І бачу, той Вадим покойник лежить коло форточки. Як він туди заліз, я не маю поняття. А Тоня каже, там покойник, каже, і там люди бачили, та позвонили в міліцію, навіть міліція приїхала.
Як з'ясували правоохоронці, у той день двадцятидворічна жінка прийшла на застілля до братів, у ході якого у молодшого виникла з нею сварка. Конфлікт переріс у штовханину, тож ображена пішла скаржитись своєму теперішньому двадцятип'ятирічному співмешканцю. Коли чоловіки почали сваритися та битися, двадцятидворічна жінка вдарила ножем у живіт свого двадцятитрирічного колишнього родича. Від отриманих травм той помер.
Слідчі за фактом умисного вбивства розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. двадцятидвохрічну зловмисницю затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
другого серпня двадцятидворічній, раніше неодноразово судимій за майнові злочини зловмисниці обирали запобіжний захід. У судовій залі слідчий клопотав про найбільш суворий запобіжний захід, а саме тримання під вартою строком на шістдесят діб. Зі свого боку сама підозрювана просила цілодобовий домашній арешт. Свою вину вона визнала частково, аргументуючи це тим, що була на підпитку і самого факту вбивства не пам'ятає. Втім, суддя задовольнила клопотання слідчого в повному обсязі. Тож найближчі два місяці жінка проведе у СІЗО без права внесення застави. У разі доведення вини підозрюваної їй загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Пам'ятайте, під час сп'яніння під дією алкоголю людина може втратити контроль і зробити необдуманий вчинок, який може зіпсувати усе життя як їй, так і іншим. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!